Господи Боже наш, Ти Бог єдиний на небесах і на землі. Ти володієш усіма царствами й народами. В руках Твоїх міцність і сила, і ніхто опиратися Тобі не може. Ти сидиш на херувимах, і Тебе безперестанно оспівують серафими. То що може проти Тебе людина? Приклони, Господи, вухо Твоє й почуй, споглянь очима Твоїми й побач злі наміри ворогів наших. Віримо, що Ти один милостивий і сильний, і можеш позбавити нас від рук їхніх. Ти зберіг раба Твого Давида від руки сильного, вкотре показавши, що сила Твоя в немочі звершується, і прийняв журбу серця Езекії, подавши йому продовження років життя. Подай же мир і спокій боголюбивому народові нашому, і не віддай нам за гріхи наші, бо пам'ятаємо слова Спасителя нашого, єдинородного Сина Твого і Господа нашого Ісуса Христа. Всі, хто взяв меч, від меча загинуть. Тож не на зброю нашу, а лише на Тебе надію покладаємо, силу Твою віддаючи. Ти твориш чудеса, від Тебе перемога й поразка. Даруй Україні нашій мир глибокий і непорушний, від війни та нещастя супротивників оберігаючи, й усе благе на користь душевну й тілесну подаючи. Бо Ти є Бог милості, Цар миру і Спаситель душ наших, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь.